Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді відбулася щопонеділкова комунальна нарада. Обговорили основні напрямки роботи на поточний тиждень та підбили підсумки попереднього. Пріоритетним питанням залишається підготовка до опалювального сезону. Зокрема, на вулиці Ігнатенка планується бетонування майданчика під встановлення нової котельні. Триває монтаж обладнання для твердопаливних систем. Паралельно ведуться роботи й на інших об'єктах критичної інфраструктури. Очисні споруди на фінальній стадії, тривають пусконалагоджувальні роботи. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, уже найближчими днями заплановано пробний запуск у сухому режимі.
Розпочали роботи на котельні твердопаливній по Ігнатенка 6. На минулому тижні був зроблений котлован під саму котельню і під димову трубу. Зараз на цьому тижні плануємо провести там бетонувальні роботи і залити основу, плиту під котельню і фундамент під димову трубу для подальшого встановлення монтажу котельні труби. Також проводяться паралельно роботи по оформленню земельної документації. Всі інші котельні вже готові до пуску і, в принципі, підготовлені до роботи в опалювальному сезоні.
Під час комунальної наради також підняли питання стабільності роботи інфраструктури в умовах аварійних відключень електроенергії, спричинених російською агресією. Звітували, що мобільний зв'язок у разі блекауту працює до 10 годин на літієвих батареях і ще понад 70 на генераторах. Відновлення роботи систем водопостачання та водовідведення після останніх знеструмлень завершено. Комунальники також зазначили, що під час перебоїв зі світлом минулого тижня довелося звільняти людей, які опинилися заблокованими у ліфтах.
Ну, але ж ситуація, ми розуміємо, що те, що показало в п'ятницю вже, відключення електроенергії, обмеження всієї і критичної інфраструктури, і побутових споживачів, показує те, що можлива робота на генераторах, але ми самі розуміємо, що ця робота на генераторах буде обмежена максимум 3 ну, 3 доби. Це і відповідні запаси палива, які ми не можемо утримувати більше, ніж на 3 доби, нас їх і немає де зберігати. Ще раз якби хочеться звернутися до мешканців про те, що я вважаю, що кожен повинен подумати про те, як буде забезпечувати себе теплом під час таких надзвичайних ситуацій. Ми розуміємо, що ворог хоче занурити нас в темряву і в холод, тому треба подумати про свою безпеку в першу чергу, знайти якісь резервні варіанти, як обігріватися і де можна перебути, ну, саме такі критичні періоди взиму.
Після обговорення технічних питань учасники наради зосередилися на соціальній складовій життя громади. Зокрема, триває допомога родинам, які потребують підтримки, насамперед сім'ям загиблих і зниклих безвісти захисників. Також активно ведеться робота з підготовки проєктів рішень і внесення даних у систему DREAM, що дозволяє планувати відновлення міської інфраструктури на перспективу. Окрема увага благоустрою. Комунальні служби оновлюють об'єкти громадського користування, ремонтують дороги, впорядковують території та дбають про комфорт мешканців у кожному мікрорайоні. На вулиці Олександра Шуби оновили та обшили автобусну зупинку. На вулиці Олександра Оксанченка планують вирівняти та підсипати дорогу, а на вулиці Прорізній буде встановлено контейнер великого розміру для побутових відходів. Дорожники ж нині працюють на ділянці об'їзної дороги міста та на дорогах периферії.
Стосовно доріг, в нас ще продовжуються роботи по капітальному ремонту об'їзної дороги від вулиці Сорочинської до вулиці Промислової. З обласного бюджету виділені кошти для ремонту двох наших доріг. Це дорога на село Шахворостівка і дорога на село Хомутець через Малі Сорочинці. Тому також дорожники планують виконати ці роботи при наявності відповідного дозволу від Агенції автомобільних доріг.
Попри складні обставини, комунальні служби Миргорода продовжують стабільно виконувати свою роботу, дбаючи про комфорт і безпеку жителів громади. На миргородських очисних спорудах триває активна фаза підготовчих і пусконалагоджувальних робіт. У межах масштабної реконструкції фахівці виконують комплекс технічних завдань, спрямованих на запуск нової комбінованої установки та підвищення ефективності всієї системи водовідведення. Зокрема, встановлено опалювальні прилади в твердопаливній котельні. Це забезпечить стабільну роботу обладнання в холодний період. Триває виготовлення аварійного скидання з установки, що дозволить швидко реагувати на позаштатні ситуації та гарантуватиме безпеку системи.
На сьогоднішній день технічно всі моменти вже виконані, роботи технічно завершені.
Останнє все, що залишилося, сьогодні буде встановлений аварійний скид на ці комбіновану установку. Також завершена робота по котельні, завершуються роботи по диспетчерської. Залишився декілька етапів. Перший етап – це зараз виробники спільно з нашими фахівцями роблять автоматизацію, наладку комп'ютерну програми.
Проведено ревізію запірної арматури на вторинних відстійниках, перевірено стан засувок клапанів та герметичність стиків. Паралельно фахівці завершують монтаж металевих сходів, а операторська й котельня вже набувають завершеного вигляду. Їх оздоблюють профнастилом для захисту від атмосферних впливів. Майже виконано монтаж поліетиленового трубопроводу діаметром 400 мм від каналізаційної насосної станції номер 4. Це ключовий елемент оновленої мережі водовідведення, який забезпечить стабільну подачу стоків на очисні споруди.
Завершуються роботи по перекладці напірного колектора з 4 КНС до очисних, там залишилося близько 100 метрів із кілометра. Ну, корективи, на жаль, вносяться відсутність електроенергії, погодні умови. Також завершуємо під'їзну дорогу, як ви бачите. Я думаю, що найближчими днями приймемо останні куби бетону, зальємо і, в принципі, можна буде. Сам жду, коли ми їх запустимо, подивитися на результат нашої роботи з людьми тяжкої, тривалої. Ну, думаю, що все у нас вийде.
Також у межах внутрішніх робіт проведена реставрація коридорів в аеротенках та вирізані вікна для подачі стоків. Триває налаштування роутерної системи управління, що забезпечуватиме дистанційний контроль технологічних процесів. Окрім того, підключено три двигуни установки та проведено їхнє випробування. Наразі система працює у ручному режимі, відпрацьовується фасування потоків і точність налаштувань.
То я думаю, на слідуючій неділі ми будемо робити запуск цієї установки і побачимо, як вона у нас працює, що вона робить. І зразу буде пробний запуск, ми подивимося результати аналізів, що у нас, що ми маємо на виході, те, що ми очікуємо, чи потрібно якісь вносити корективи, ще лабораторія підключиться тоді вже. І я думаю, після першого запуску, якщо все хорошо буде, то неділі дві все залежить від лабораторних показників, бактерій і тому подібному. Фахівці мені дадуть знати, коли ми зможемо вже повноцінно запустити.
Завдяки злагодженій роботі спеціалістів реконструкція очисних споруд Миргорода поступово виходить на фінальний етап. Нове обладнання дозволить суттєво знизити енергоспоживання, покращити якість очищення стічних вод та забезпечити екологічну безпеку регіону.
Цьогоріч з 3 по 5 жовтня у місті побратимі Миргородської громади Горній Оряховці, що у Республіці Болгарія, відбувся другий фестиваль горщика. Це свято об'єднало кулінарне мистецтво, фольклор і культурну спадщину, ставши справжньою сценою традиції дружби між народами. Фестиваль присвячений символу домашнього затишку та автентичної кухні – горнянському горщику. Антоніна Нікітченко, керуюча справами виконавчого комітету Миргородської міської ради, розповіла про участь Миргородської громади у фестивалі.
Відбувся фестиваль фольклорний, етнографічний, гастрономічний фестиваль, куди була запрошена і делегація з нашого міста Миргорода, тому що вже багато років місто Миргород, Миргородська громада і громада міста Горна Оряховиця є містами-побратимами. І наші дружні стосунки підтримувалися і до повномасштабного вторгнення, і після нього жителі муніципалітету Горна Оряховиця дуже допомагали нашим мешканцям, допомагали і гуманітарною допомогою, і прихистком у себе. І зараз ми також підтримуємо із ними зв'язки.
На цьому святі учасниці від Миргородської громади гідно представили не лише наш край, а й Україну в цілому. Миргородська делегація проявила себе у двох напрямах – музичному та гастрономічному. Вокальне жіноче тріо «Яліра», учасницями якого є Ірина Лень, Ірина Карач та Людмила Совгиря, подарувала болгарській публіці яскраву концертну програму. А технолог Миргородського ліцею імені Зубковського Світлана Гергель познайомила гостей фестивалю з українським борщем та пампушками.
Я надзвичайно їм вдячна, що вони так достойно представили нашу громаду, і не тільки громаду, а всю Україну. Звичайно, ми вдячні в першу чергу жителям міста Горна Оряховиця, муніципалітету за те, що запросили нашу делегацію, і витрати всі також вони взяли на себе, за те, що дуже гарно сприймали нас, за те, що наскільки емоційно зустрічали наші пісні і наскільки тепло підтримували нашу країну і наше місто.
Миргородська делегація повернулася із неймовірною кількістю яскравих вражень та емоцій, тож була організована зустріч, у ході якої учасниці мали змогу розповісти про важливий новий досвід. Як розповіла керівниця вокального тріо «Яліра» Ірина Карач, це був їхній дебют на міжнародній сцені. Тож участь української делегації стала важливим культурним акцентом цьогорічного свята.
Ми вперше із нашим колективом, жіночим вокальним народним тріо «Яліра», мали змогу представити Україну за межами нашої держави. Це був перший наш міжнародний досвід. Звичайно, ми відчували певну відповідальність, і ця відповідальність полягала не стільки в нашій майстерності співати, як Полягала в тому, щоб показати всю красу української пісні, яку мали відчути жителі нашого болгарського міста побратима Горна Оряховиця.
Вокальний гурт виконував у репертуарі ті пісні, які вже стали відомою візитівкою української естради. Зокрема, це були «Край мій рідний край» Миколи Мозгового, «Червона рута» Володимира Івасюка, а також було прийнято рішення включити до репертуару і болгарську пісню, яка присвячена їхньому національному герою. За словами учасниць, гості фестивалю були щиро раді почути рідний їм мотив та активно підспівували миргородському вокальному тріо.
Відчули зацікавленість всіх своєрідністю нашої пісні, своєрідністю нашої культури. Принагідно дякуємо міській раді за те, що надали нам таку можливість представити нашу культуру. Дякуємо пані Світлані Сідак, яка долучилася до створення образів наших сценічних, як майстриня-вишивальниця. Ну і сподіваюся, що завдяки нашому візиту, скажімо так, зв'язки наші між нашими містами будуть поширюватися, укріплюватися і взаємозбагачуватися.
Програма тривала понад 40 хвилин і включала 10 номерів. Разом із українською делегацією на фестивалі виступали також колективи з різних регіонів Болгарії та з української Одещини.
Був танцювальний колектив із міста Арциз, це Одеська область, це був танцювальний колектив, до складу якого входять дорослі. Доволі чисельний колектив, близько 30 виконавців, і вони представляли, скажімо так, болгарську діаспору в нас в Україні. І вони презентували болгарський обряд весілля. Тобто, фактично, українську культуру представляв лише наш колектив.
Миргородська делегація провела в Болгарії два насичених дні, сповнені нових вражень і цікавих відкриттів. Учасниці фестивалю відвідали міську раду Горної Оряховиці, а також місто-музей Велика Тирново, давню столицю Болгарії, справжню перлину історичної спадщини. За словами Ірини Карач, ця поїздка стала не лише пізнавальною, а й надзвичайно цінною з культурної точки зору. Вона дозволила відчути духовну спорідненість українського і болгарського народів, побачити спільні риси в історії, традиціях та розвитку писемності. І, звісно, не обійшлося без кумедних моментів, які залишаються в пам'яті надовго, таких, що створюють атмосферу тепла під час подібних міжнародних зустрічей.
Знаєте, От коли вони говорять, ти розумієш все. Коли читаєш болгарською, то розумієш ще більше. А вже от сказати щось, то вже, звичайно, з нашого боку були трудності. Ну, наприклад, нас зустрічали фразою «добре дошли». Ми її могли би зрозуміти спочатку, що вони нас запитують, чи добре ми доїхали, так? А виявляється, добре дошли – це просто ласкаво просимо. Тобто ось такі ось моменти вони були цікаві. Тобто з усіх сторін дивитися, поїздка була надзвичайно пізнавальною.
Учасники фестивалю мали змогу насолодитися кухнею різних країн та відкрити для себе нові смаки та страви. Приготування українського борщу з пампушками відбулось на базі професійного ліцею збереження технологій. Світлана Гергелі розповідає, що працювала разом із студентами ліцею від Академії Метро в Болгарії під керівництвом шеф-кухарів із мішленівськими зірками.
Я представляла гастрономію, це був борщ з пампушками український на цьому фестивалі. Болгарам наша страва дуже сподобалася, тому що вона якось споріднена з їхнім оцим грин'є, <laughs> якому присвячений цей фестиваль. Сподобалася також їхня кухня болгарська, страви, я маю на увазі.
Обмін досвідом став для обох сторін джерелом натхнення, а український борщ із пампушками подарував гостям фестивалю справжнє естетичне та гастрономічне задоволення. Учасників гастрономічного напряму об'єднувала любов до своєї справи і багатий досвід, яким вони щедро ділилися одне з одним.
Тобто було дуже приємно з ними працювати, навчитися у них деяким кулінарним премудростям, але ж вони також дивилися, як я готувала, склад нашої страви, на презентацію. Тобто ми обмінювалися маленькими своїми хитрощами, як поварі.
Фестиваль горщика у Горній Оряховці став не лише святом смаку, а й символом дружби між громадами. Участь миргородської делегації вкотре довела – українська культура здатна об'єднувати, надихати і викликати повагу далеко за межами країни.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.